Беремо два яблучка, чистимо їх і від шкірочки, і від серцевинки. Я вмикаю духовку, щоб уже розігрівалася. Далі можна використовувати подрібнювач, якщо немає, можна все це зложити в окрему ємність і потім перебити погружним блендером. Викладаємо сюди яблучки, також відправляємо два яєчки, два курячих яйця. Обов'язково, як у будь-яку випічку, дрібку солі. За бажанням, якщо бажаєте, можна додати підсоложувач. Я додам трішки ось такої стевії. Далі ваніль, також за бажанням. Ось так, у мене одна десертна ложечка. Ваніль за бажанням, якщо у вас є чиста ванілька, то ви можете додати. Ванільний цукор можуть додавати тільки ті, хто не притримується П П або не має протипоказань до цукру. Тоді можна замість підсоложувача додати цукор, а замість чистої ванілі додати ванільний цукор. І сюди ж додаємо вісімдесят грамів. Це може бути або м'якенький дитячий творожок, або сметана, або густий йогурт. Все, і тепер все це перебиваємо або подрібнювачем, або погружним блендером. У нас виходить ось отака однородна, повітряна така суміш. Далі беремо форми. Звичайно, бажано брати, щоб вони були окремі. Це може бути керамічна форма, але в мене, на жаль, нема, тому я буду розливати ось по таким формочкам.
Мені цієї кількості вистачило якраз на сім формочок. Повторюсь, духовка вже давно розігрівалася. І тепер відправляю в розігріту до ста сімдесяти п'яти градусів на приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин, але будемо орієнтуватися, не забуваємо, кожен по своїй духовці. В процесі випікання суфле піднімається і стає прямо такою красивою, красивою шапочкою зверху. А, звичайно, потім, коли виймаємо з духовки, воно осідає, як і будь-яке, в принципі, суфле. Ось так воно виглядає вже в готовому і майже охолонувшому вигляді. А тепер тільки погляньте, воно з легкістю виймається з силіконової форми. Знизу воно біленьке таке, зверху ледве рум'яне. Ось таку консистенцію воно має. М-м. Ніжне, ніжне, соковите, соковите. Ще можна за бажанням додати сюди кориці, якщо полюбляєте. Це зовсім не схоже на омлет, як деякі стверджують. Я би, знаєте, сказала, на що воно більше схоже, як на мій смак. На молозиво. Це дійсно смачно, це дійсно корисно на будь-якому харчуванні. Тому, якщо навіть ви з якихось причин на якійсь дієті, готуйте, смакуйте і насолоджуйтесь. Всім смачного!